Тема уроку – практична робота номер 10, упорядкування даних, умовне форматування. Ми відкриємо Google Class, оберемо останнє завдання, там буде прикріплено файл у Google таблицях. Практична робота номер 10. Відкриваємо цей файл. Потім ми копіюємо дану таблицю і вставляємо її у свою Google таблицю. Копіюємо її, Ctrl-C, відкриваємо нову вкладку, обираємо додатки Google, тут обираємо диск і створюємо свою Google таблицю. Створити Google таблицю. І вставляємо нашу скопійовану таблицю. Так, Ctrl-V. На минулому уроці ми розглядали упорядкування даних. Сьогодні ми один аркуш зробимо на упорядкування, два на умовне форматування. Виділяємо усю таблицю, ідемо дані, відсортувати діапазон, додаткові параметри сортування. Ставимо галочку «Дані мають рядок для заголовка». Прізвище у нас буде відсортовано від меншого до більшого, від А до Я, тобто за алфавітом. Далі ім'я також за алфавітом від А до Я, а рік народження у порядку спадання від Я до А. Тепер сортуємо. Ось у нас з вами відсортувалася таблиця. Усі прізвища за алфавітом, у межах одного прізвища ім'я за алфавітом і відсортовані роки народження від більшого до меншого. Тепер ми з вами переходимо, створюємо другий аркуш. Ctrl-V. Тут ми будемо створювати умовне форматування. Виділимо лише таблицю зріст.
стовпчик. Виділили. Тепер ідемо в формат, умовне форматування. Перевіряємо наш діапазон Е1, Е22. І тут правила форматування. Ми шукаємо, що буде більше, ніж 1,80 м. Якщо у учня зріст більше, ніж 1,80 м, то наша комірка буде зафарбована у жовтий колір. Є. Бачимо, що усі комірки, у яких інформація більше, ніж 1,80 м, зафарбовані. Додаємо, створюємо іще один аркуш. Ctrl-V, вставляємо нашу таблицю. Тепер виділяємо стовпчик вага F. Так само додаємо інше правило. F1, F22 діапазон. Добре. Правила форматування. Тут ми зробимо з вами два правила. Перше у нас буде, якщо більше, ніж 80 кг. Якщо у учня більше, ніж 80 кг, комірки будуть зафарбовуватись червоним кольором. Бачите, більше, ніж 80 зафарбувалися. Тепер створюємо іще одне правило. Тут у нас додати інше правило. І цей же діапазон F1, F22, але менше, ніж 75. Якщо вага менша, ніж 75, то ми зафарбуємо ось таким синім кольором. Готово. Бачимо, що усі комірки, у яких вага менше, ніж 75, зафарбовані з таким блакитним кольором. Тепер ми з вами підемо в файл, поділитися, надати доступ іншим. Оберемо тут пропустити і тут обираємо усіх, хто має посилання. Тобто за посиланням можна переглядати дану таблицю. Копіюєте посилання і надсилаєте мені його у Google Class.